Президент України відповів на петицію про повернення надбавки в розмірі тридцять тисяч гривень військовим. Друзі, президент України, як я вже сказав, відповів на петицію щодо повернення всім військовослужбовцям премії у розмірі тридцять тисяч гривень. Президент звернувся до прем'єр-міністра із проханням комплексно опрацювати поставлене в петиції питання, звернувши особливу увагу на забезпечення належного соцзахисту військових та дотримання принципів справедливості щодо стимулювання військових, та передав петицію прем'єр-міністрові Денису Шмигалю. Глава держави також підкреслив, що саме на Кабінет міністрів покладено завдання та повноваження щодо здійснення заходів щодо забезпечення обороноздатності України, проведення бюджетної та фінансової політики, а також забезпечення соціальних та правових гарантій військових. Виходячи з цього всього, відповіді ще чіткої немає, чи будуть платити, чи ні. Про результати розгляду петиції автора проінформує Кабінет міністрів України. Яка ваша думка на рахунок цього? Напишіть свою відповідь під відео в коментарях. Якщо вам потрібна допомога юриста, ви в будь-який час зможете зі мною зв'язатись. Номер телефону буде викладений на моїй TikTok сторінці в шапці профілю.